Юрій Луценко не братиме участі у виборах мера Києва. Про це політик заявив на прес-конференції. Своє рішення пояснив необхідністю об'єднання демократичних сил. Раніше про намір балотуватися в мери столиці заявив Віталій Кличко. Суперництво із лідером «Удару» було б братовбивчою війною, вважає Луценко. Від колишньої опозиції є вже декілька претендентів. Окрім Віталія Кличка, це народні депутати Леся Оробець, В'ячеслав Кириленко та Микола Катеринчук. Вибори мера Києва та Київради відбудуться двадцять п'ятого травня одночасно із першим туром виборів президента. За даними соціологічної групи «Рейтинг», прийти до дільниць для голосування планує понад половина мешканців столиці.
Я знаю, що маю високий стартовий рейтинг, не починаючи кампанії. Він коливається між п'ятнадцятью і двадцятьма відсотками згідно останніх опитувань. Але конкурувати з Віталієм Кличком, моїм другом, в таких умовах буде означати бої без правил.